Аварія туристичного гелікоптера в Нью-Йорку. У четвер удень він упав у річку Гудзон. На борту, крім пілота, було 5 пасажирів. Голова підрозділу «Сіменс» в Іспанії Агустін Ескобар, його дружина й троє їхніх дітей віком 4, 5 і 11 років. Усі загинули. Гелікоптер Bell-206 піднявся близько 3-ї години дня з вертолітного майданчика в центрі міста і полетів на північ над Гудзоном.
God.
Свідки кажуть, що перш ніж упасти, він розвалився на частини.
Oh my goodness.
На пропелері було щось на зразок вибуху, маленька смужка світла.
There was like an explosion on the propeller, but there was a little slither of light.
Люди навколо подумали, що це була блискавка. Пропелер просто вибухнув і розлетівся.
So the people that were next to me, we were like, was that a lightning?
Після цього ми побачили, що гелікоптер став падати по спіралі.
We weren't sure if it was lightning or what, but the propeller just exploded.
Ми почали кричати. Не могли повірити, що це дійсно відбувається.
Аварія сталася неподалік від центру міста поруч із пірсом 40. Повідомляють, що від вертольота відпав пропелер і хвіст, після чого він упав догори дном у річку.
Я відразу ж зателефонувала за номером 911, і лінія була зайнята, гадаю, через дзвінки інших людей.
I called 911 right away, and the line was busy. I assume other people also calling, but it was instantaneous.
Але я відразу ж побачила, що спочатку зупинився один із поромів, а потім дуже скоро я побачила рятувальні групи із Нью-Йорка та Нью-Джерсі, човни із сиренами.
Pull over first, and then very soon after, I saw response teams from New York and New Jersey, boats with flashing lights on them.
Національна рада безпеки на транспорті почала розслідувати причини катастрофи. Над Мангеттеном постійно літають приватні, комерційні та туристичні гелікоптери. Тут є кілька вертолітних майданчиків. За минулі роки сталося кілька таких аварій, зокрема зіткнення літака та туристичного гелікоптера над річкою Гудзон у 2009 році. Тоді загинуло 9 людей.